Зеленський – це наш президент. І тільки ми, українці, вправі питати з нього. І ми, звичайно, спитаємо, тому що рано чи пізно у нас будуть вибори. Тому що в нас є громадська думка, і ми сьогодні вільно висловлюємо свою позицію. Але це не питання Трампа з'ясовувати легітимність Зеленського. Нехай спробує з'ясувати легітимність Лукашенка, з яким зараз Сполучені Штати е, укладають угоду, ну, в принципі, гуманну угоду, е, послаблення санкцій в обмін на те, що будуть випущені тисячі білоруських політв'язнів. Там же немає сумніву, що Лукашенко – це диктатор, готовий диктатор. Путін, який двадцять п'ять років сидить при владі без реальних змін, де вибори тільки декорація, де немає ніякої реальної демократії, де в окремих регіонах Росії, ми це бачили на даних їхнього центру избиркома, Путін набирає по сто вісім голосів, відсотків голосів виборців. Це Росія, це не демократія, ні суверенна, ні будь-яка інша. Це в чистому вигляді диктатура. Тим не менше, Трамп опускається до того в публічній перепалці з Зеленським, щоб називати його диктатором. Це цинічно і безсовісно. Тим не менше, це в стилі Трампа.